Шукають свої шанси футболісти Old Boys вже через фланг, намагаючись забити удар і все ж таки, все ж таки забили. Шукають свої шанси футболісти Old Boys вже через фланг. Що це обернеться, насправді дуже важко дивитись, направді, а тут помилка і не розбирає. Який, ох, як кульбіт, <laughs> який же кульбіт зробив футболіст Юність. Що це обернеться, насправді дуже важко. Намагається відібрати м'яч у ціль в будь-яких моментах, в будь-яких шансах, і щоб забити. Наприклад, зараз забиває, відзначається просто, знаєте, так намагається відібрати м'яч у ціль. Ох, я, який же м'яч, який же гол зараз забиває гравець Юністю. Кутовий удар будуть виконувати, вже розіграли футболісти Віндроус. Є подача і Карлос Хіменес головою. Добивання удару. Гравець Віндроус. Кутовий удар будуть виконувати, вже розіграли футболісти Віндроус. Є подача і Карлос Хіменес.